Служба у справах дітей виконавчого комітету Смілянської міської ради провела зустріч з опікунами та піклувальниками, які проживають в місті та виховують дітей-сиріт та дітей, позбавлених батьківського піклування. Всіх учасників зібрання у фоє зустрічала виставка робіт міського конкурсу «Світ дитячої фантазії». Серед таких і витвори дітей із категорійних родин.
Я рада бачити вас всіх в цьому залі. Ми сьогодні зібралися нашою такою великою колективною, дружньою родиною. Адже для кожної дитини, для кожного дорослого сім'я – це дуже важливо. Тому, дорогі батьки, низький вам уклін від себе особисто, від міського голови за те, що ви підставили плече, за те, що ви віддаєте свою душу, серце ось цим маленьким дітям. Це наше майбутнє. Вони сьогодні усміхнені. Я сьогодні пройшлась коридором, мені дуже було приємно дивитися на ось ту чудову виставку ваших дітей. Вони талановиті, неймовірно талановиті. Видно, що в кожну роботу вкладено душа, посмішка, знаєте, якесь майбутнє. І дуже приємно дивитися на те, що в кожній роботі долучилися до її виконання і ви, дорослі, ви допомагали цим дітям. Тому це родинні роботи.
Під оплески залу піклувальники і опікуни отримали подяки міського голови за гарне виховання хлопчиків і дівчаток. А самі дітлахи були відзначені за свої творчі здобутки і старанність. Порадували вони своїми виступами присутніх, адже мають змогу розвивати і свої вокальні здібності, хореографічні таланти, і декламувати поезію теж полюбляють.
Зацвіла в долині червона калина, ніби засміялась дівчина дитина. Любо-любо стало, пташечка зраділа і защебетала. Почула дівчина в білій світині з біленької хати, вийшла погуляти у гай на долину. Із зеленого гаю козак молоденький цілує, вітає, і йдуть по долині, йдучи, співають.
Живи, Україно, живи для краси, для сили, для правди, для волі. Шуми, Україна, як рідні ліси, як вітер в широкому полі. До суду тебе не скують ланцюги, і руки не скрутять ворожі. Стоять твої вірні сини навкруги з шаблями в руках насторожі. Стоять, присягають тобі на шаблях, і жити, і вмерти з тобою, і прапори рідні в кровавих боях ніколи не вкрити ганьбою.
Птаха літала, птаха кружляла, синіми крилами.
Світові грала, промені світла в крилах заграли, птаха батькам нових літ віщувала. Дай вам Боже щастя, дай вам Боже долі, птаха обіцяла кому поволі.
Зустріч з опікунами і піклувальниками – це традиційний захід, де озвучується актуальна корисна інформація для таких категорійних родин.
Опіка – це одна із найрозповсюдженіших форм сімейного виховання. За втрати дитиною батьківського піклування дитина, перш за все, влаштовується в сім'ї родичів. І серед сімей опікунів дуже мало опікунів, які не є родичами дітей. І досвід показує, що опікунські сім'ї – це надійне джерело розвитку для дитини. Це сім'я, родина, яка дає творчий розвиток, яка дає навчання дитині, яка дає джерело і всіх її розвитку всіх її здібностей. Хочу сказати, що, наприклад, у нас в громаді в 60 сім'ях опікунів проживають 86 дітей. А в прийомних сім'ях і дитячих будинках сімейного типу, їх у нас 12 прийомних сімей та 3 дитячих будинки сімейного типу, проживають і виховується 41 дитина. <clears throat> Все рівно більшість дітей виховується в сім'ях родичів, тому на опікуні, піклувальнику лежить дуже велика відповідальність за розвиток і виховання дітей.
Начальник управління освіти, молоді та спорту Тетяна Трушкова розповіла опікунам та піклувальникам про особливості закінчення 2023-2024 навчального року. Наголосила і на фінансовій підтримці випускників з числа дітей-сиріт.
В першу чергу випускники 9 чи 11 класу можуть отримати одноразову допомогу. Тобто вам необхідно звернутися до керівника закладу, написати заяву, надати відповідні документи і виплати будуть затверджені рішенням педагогічної ради. Сума виплат буде визначатися саме там. Тому скористайтеся ось такою нагодою. Така виплата може бути, якщо це випускник 9 класу або ж 11 класу. Тобто двічі, якщо дитина отримала в 9 класі таку допомогу, то вже в 11 класі таку допомогу вона не може отримати. Крім того, є ще одна виплата при досягненні дитину віку 18 років. Сума такої виплати складає 1810 гривень. Тому, будь ласка, кого це стосується, скористайтеся цією нагодою. Ось тут уже необхідно звернутися з заявою та надати відповідні документи безпосередньо до управління освіти, молоді та спорту. Причому термін подачі всіх цих документів 3 роки. Тобто, от фактично, якщо вже дитині виповнилося 21 рік і ви не скористалися відповідно цією пільгою, то вже далі скористатися нею неможливо.
Детально проінформували учасників зустрічі про те, як буде відбуватися оздоровча кампанія в умовах воєнного стану та які зараз умови оформлення соціальних допомог на дітей під опікою.
Саме ваші дітки підлягають оздоровленню безкоштовному у санаторіях та таборах. На сьогоднішній момент ми вже навіть деякі групи дітей направили на оздоровлення в санаторій «Сосновий бір». Ви також маєте таку нагоду, також крім Соснового Бору, це місто Черкаси, можливо, дехто вже з вас і їздив і звертався до нас. А також є ще в нас такий табір, як «Артек». Його не було, мабуть, 2 роки, на жаль, війна трошки внесла нам корективи. Але на сьогоднішній момент ми подали таку заявочку, що є бажаючі потрапити в цей табір. Він знаходиться за містом Києвом, в Пущі Водиці, а також в Закарпатській області.
Підтримку дітям та батькам постійно надають і в Центрі соціальних служб. Тож, користуючись нагодою, фахівчиня Смілянського міського центру Наталія Усова ще раз запросила відвідувати всі різноманітні заходи, що проводяться у їхньому центрі. Опікуни та піклувальники, які вже є учасниками тренінгових програм, закликали інших приєднатися до таких занять.
Такі зустрічі дуже потрібно. Дякуємо вам, що ви нам довірили саме цінне і саме дороге, що в нас в житті є. Що ви нам повірили і ще раз. Дуже, дуже приємно. Зустрічі, звісно, як сказати, змістовні. Після них легко. Можна виговоритися. Ми на цих зустрічах виговорюємо все, що можна. Так що дуже, дуже приємно.
Набагато легше, психологічна підтримка, і дітям там допомагають добре, там же ж паралельно з дітьми займаються.
На таких заходах, як цьогоріч, опікуни та піклувальники мали змогу не лише почути чимало актуального, а й поставити питання. Організатори намагались зустріч зробити якомога інформативнішою, щоб допомогти долати виклики та проблеми, які виникають у родинах, де виховуються діти-сироти.